Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене нюансам із використання зварювальної апаратури БРЕМ два. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. Ставте вподобайку і ось я про це думаю. О, добрий, нарешті ти тримаєш смартфон не в руці, а в стійці. Дякуємо тобі. Будь ласка, звертайтеся, все для вас, аби вам було зручніше і вас не хилитало під час перегляду каналу з ремонту бронетехніки. Отже, панове, БРЕМ два, так, за визначенням. Бойова розвідувальна, ремонтна, пардон, евакуаційна машина. Два шасі Б М П. Відрізняється фундаментально, це що? Ну, це трактор Б М П, тільки замість башти у нього кран, лебідка гарна, файна для витягування, як його звуть, дишло, це фаркоп і зварювальний апарат. Цей період часу, березень двадцять четвертого року, мені доводиться чимало взаємодіяти з, зі зварюванням саме цієї техніки, так? Бо, ну, маємо зварювати там, куди, власне, люди, щоб не потрапляти, платять <laughs> багато тисяч доларів. А ми туди їдемо і там зварюємо. І там максимально важливо бути максимально ефективним. Тобто видавати якомога кращий результат за якомога більш стислий період часу. БРЕМ два таким чином зроблений. Дивіться, в чому прикол. Це просто Б М П без бойового модуля. Нагадую, ремонт і евакуація. Так? Тобто витягування, ну, насамперед техніки, але там в крайньому випадку можна з'їздити і по там, пошматованих побратимів. Так? Якщо колеса туди вже не їдуть, то так, можна відправити і бремчик. Чому би і ні. Відповідно, яке використання? Ми запускаємо дизель на тисячу сімсот обертів і зварюємо. Маємо на зварювання тридцять-сорок хвилин. Зварюємо від генератора, живлення цього апарата зварювального, воно йде від генератора, від дизеля машини. Зварюєш тридцять-сорок хвилин, після чого хвилин п'ятнадцять-двадцять маєш стояти, охолоджуватися. Охолоджуватися, це мінімум. Але я вам скажу, ну, на практиці, особливо коли генератор, як на тому бремі основному, на якому, з яким я взаємодію, так, там обдув проводиться не з вулиці, як має бути, більш холодним повітрям, а ганяє в силовому відділенні, так як, на жаль, у більшості машин, так, Б М П взагалі в Україні, то, відповідно, температура у генератора іще вища. І ти робиш цикл, так, ти простоюєш. Тобто у тебе там світловий день, ти там, умовно кажучи, вночі там проник на територію, маєш виконати роботи, у тебе там вісім-дев'ять годин світлового дня, наприклад, так?
Все, вночі ти маєш їхати геть. І ці вісім-дев'ять годин, ну, ти по факту половину часу просто стоїш. Ти просто стоїш, тому що, ну, у тебе охолоджується генератор, охолоджується там дизель, і не дуже жваво він охолоджується. Натомість на генераторі у нас зав'язана, ну, в принципі, вся машина. Що це означає? Це означає, що ми, ну, найперше, ми, щоб зварювати електродом трійкою, ми ганяємо триста коней. Ми валимо триста коней на робочих обертах тисяча сімсот заради того виконання роботи, яку виконує, може виконувати по факту двигун <laughs> незрівнянно менший. Незрівнянно менший. А коли ми гахнемо цей генератор, а ми його рано чи пізно гахнемо, тому що це, ну, сімдесят років цьому генератору, і ну, вони, в принципі, ну, з моєї дворічної практики, так, з хвостиком, ну, вони, скажімо так, доволі дефіцитні речі. Доволі дефіцитні речі. І залишитися без ремонтно-евакуаційної машини, крана, тягача, просто тому, що тобі треба зварювати дротом трійкою, електродом трійкою, плюс ти вариш в половину часу, по суті, так, ти півгодини зварюєш, півгодини стоїш. Ну, це нонсенс. Це нонсенс, це болить, це прикро, і я беруся за реалізацію плану найпростішого і водночас максимально ефективного. Я просто, оскільки роботи у нас з перемоги росіян, гвалтівників, вбивців і окупантів в Україні чимало вже і обіцяє бути іще більше найближчі роки, ба навіть десятиліття, я думаю зробити один такий пілотний проєктичок, один брем, просто на нього поставити згори генератор, а в десант просто кинути нормальний якісний інвертор. Так? Що це означає? Це означає, що ми там вночі на територію зайшли, маємо там відпрацювати світлий, світловий робочий день. Запустили генератор, тільки підливай в бачок. Тільки підливай в бачок, ніяких простоїв. Дизель Б М П, яких теж в Україні мало, дарма не працює, генератор дарма не гріється, витрати пального набагато менші, і ми не маємо вистигати. Наскільки я знаю, як генератор, так і нормальний інверторний якийсь там патон, наприклад, ну, він може відсандалити десяток годин поспіль з паузами там на попити водичку, перекурити, перегризти. Так? Ну, це явно не півгодини через півгодини робота.
От. Хто що має які думки, зауваження з того приводу, озвучуйте, будь ласка, тому що, ну, мені реально болить. Мені болить, коли я уявляю, що ми через просто зварювання, що можемо і пробити інвертором, ми гепнемо двигун, не дай Боже, або, ну, генератор. Ну, мені прикро і боляче. Тому я думаю, що як не в березні, то в квітні точно ви, ну, маєте побачити, з-поміж іншого, звітування про витрати там з банки, тому що, ну, якась частина витрат буде, напевно, компенсована з банки, з ваших офір на реалізацію цього проєкту. Так? Щоб ми виїхали і працюємо. Не слухаємо, що там, де там і як, поки машина банально вистигає, а нормально працюємо. Відпрацювали, от, і погнали. Плюс у нас, ну, двісті двадцять живлення, це можна буде і болгарочку заживити, так, десь там щось підрізати. Бо ми, ну, ріжемо акумуляторним там, частіше за все, ми і Мілуокі болгарочкою, але, ну, чотири акумулятори — це теж не, не нескінчений запас енергії. І двісті двадцять мати із собою, ну, це буде гарно. Це однозначно буде гарно. Хто які має думки, зауваження з того приводу, пишіть в коментарях. Дуже вам дякую. Працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. О, він так круто виглядає. Добре, покажи нам це ще разочок. Heavy metal.